У тебе яке бачення? Куди йдуть технології, венчур, стартапи і взагалі інвестиційний світ?
По-перше, почнемо з України. Тобто в Україні сьогодні точно є свій тренд на наступні мінімум п'ять років. Це Defense Tech, Dual Use. У нас двісті тисяч інженерів, і ми не можемо бути не в тренді. Всі топові компанії, європейські, американські, тут зараз тестуються. А це ми е, точно собі вже взяли це на майбутнє. Далі ми бачимо, що глобальні економіки, вони стаються національними. Тобто Америка не хоче там нічого європейського, азіатського чи з міни і так далі. Тому сьогодні
Можна я е, одну секунду підтверджу твої слова і просто уточню? Чи правильно можна вважати, що ковід, логістичні кризи через ковід, перекриття каналів і, наприклад, війна поставили велику крапку в, в такій ідеалістичній глобалізації, і про яку співав Майкл Джексон, що we are the world, we are the children, оце все, всі країни, да-да-да, спасибо, але нам, нам, нам е, своє.
Exactly.
Да? Мій банк, моя країна, як, як ми проголосили в дві тисячі чотирнадцятому році.
Так точно.
Да, закривають свій бізнес і закривають свою дату. Сьогодні тому ми можемо розраховувати на свій ринок. Нехай це буде компанії, які ми інвестуємо, це може бути офлайн, паралельно офлайн, онлайн, стартапи, щось між стартапами і офлайн бізнесом. Це все буде працювати. Нехай це буде компанії, які будуть коштувати десятки або сотні мільйонів, але не десятки там і сотні мільярдів, але в рамках однієї країни або дружньої країни географію, легалізацію, legal, юридичні моменти, яких ми розуміємо.
Да.
Треба реалістичні цілі ставити. Сьогодні Україна – це Energy Tech, тому що треба буде відбудовувати все. Тут новітня енергетика, а сьогодні це Construction Tech, треба буде відбудовувати реалістично. Дуже багато можливостей. І сьогодні в Україні можливість також стати на наступний переділ, коли A I зараз буде вертикалізований наступні п'ять років. Зараз настає ера роботів, індустріальних роботів, дуже простих, хуманоїдів. Ми бачимо цей тренд вже, для нас це зарано, але це буде дуже скоро. І наш потенціал дуже великий там. Тому я бачу, бачу великі перспективи в Україні. В світі великі тренди, вони зрозумілі. Сьогодні це вертикалізація A I, proprietary data, далі digital health – це дані.
Поясни нашим аудиторії, що це таке proprietary data.
Тобто це дані, які формуються в рамках бізнесу, які тільки володіє цей бізнес. І на цій даті можна будувати дуже складні синтетичні, як я вже казала, системи. Це перше. A I. Далі health, здоров'я і biotech.
Можна перед, перед здоров'ям про роботів, хуманоїдів. Да? От зараз дуже не вистачає будівельників, штукатурів, ну от те, що ми бачимо активно. Як ти оцінюєш, коли роботи-гуманоїди е, будуть е, штукатурами на будівництві під Києвом?
Будуть через десять років.
десять років.
Да, я думаю, що ну, багато вже зараз є логістика.
Да-да-да, я розумію. Ну от ти, твоя оцінка десять років.
Логістика склади. Я думаю, ну хуманоїди не завжди повинні на construction бути. Це може бути не хуманоїд роботи.
А от на construction, коли прийдуть гуманоїди?
Це ще раніше, у нас вже сьогодні вони є.